Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу показати одну партію Василя Іванчука, яку він зіграв, будучи в юному віці, на чемпіонаті Європи. Ця партія цікава тим, як трансформувалася перевага. Ну, взагалі, як береться шахова партія, як правило, шахи, в принципі, при ідеальній грі повинна виникати нічия. Тому що перевага, наприклад, білих десь оцінюється приблизно з початку першого ходу нуль двадцять п'ять, нуль три пішака, скажімо так, четвертина, третина пішака. Але щоб перемогти, треба набрати перевагу десь порядка півтора пішака. Тобто цю різницю між півтора і нуль три треба якось награти, скажімо так. Ну, як правило, це виникає в результаті похибок. Давайте подивимось цю партію. Василь Іванчук грав цю партію білими фігурами. Його суперник був в майбутньому гросмейстер Бу Хансен. Також досить сильний гросмейстер. В майбутньому. Д чотири, кінь F шість, С чотири, С п'ять. Ну, чорні хочуть грати або після ходу Д п'ять, або так, так називаємо Бенко гамбіт Б п'ять, або Е шість з переходом в Беноні. Запрошення такої гострої гри. Василь мене застосовує спокійне продовження, кінь F три. Після удару кінь б'є Д чотири, чорні грають Е шість. Ну, також зустрічається такий хід, як Е п'ять. Це так званий гамбіт Оганяна, Д п'ять і слон С п'ять. З цікавою грою. Чорні грають Е шість, Ж три, кінь С шість, слон Ж два. Ну, як правило, йде на початках боротьба за центр. Чорні застосовують хід ферзь Б шість. Ну, це вже хід є таким досить загострює гру, тому що ферзь виводиться зразу. Ну, білі мають реагувати. Вони грають кінь Б п'ять. Це найкращий хід. Ну, з ідеєю десь зіграти при випадку кінь Д шість і забрати цього сильного слона <clears throat> з контролем за чорними полями. Слон Б чотири шах. Кінь С три. І чорні рокірують.
Слон Е три, нападаючи на ферзя. Слон С п'ять. Ну, треба сказати, що <clears throat> розмін слонів чорнопольних вигідний білим, так як вони тепер зможуть контролювати поле D шість. Поле D шість стає слабе, слабим, і це дає білим вже певну перевагу. Василь одразу йде на це поле, <clears throat> одночасно захищаючи пішака С чотири. Ну і це така критична позиція. Чорні тут повинні були зіграти кінь D чотири, <clears throat> нападаючи на D шість. І після Е три, ферзь D шість, ферзь B D чотири, ферзь B D чотири виникає трошки краще ендшпіль білих, але чорних досить така міцна позиція. Це було <clears throat> вони близькі до урівняння. Ну, вони зіграли кінь Е вісім в партії, вимінюючи цього слона, але цей хід веде до гіршої позиції. Кінь чотири. Іванчук утримує цього коня на слабому полі. Ферзь Е п'ять і ферзь D два, захищаючи B два і плануючи контролювати далі поле D шість. Кінь B D чотири, кінь D чотири, кінь D чотири. Але цей хід трошки з запізненням, як кажуть, дорога ложка до обіду, треба було раніше так зіграти. Тепер все-таки Іванчук отримає перевагу. Ну, конем приходиться відступити. Ну, скажімо так, чорні не можуть просунути пішка D п'ять. Не можуть, але це нічого йому слабо не дає, тому що загрожує F чотири. І після ферзь C сім білі виграють пішака. Ферзь B D чотири. Ну, чорних немає повної компенсації за це. Кінь F п'ять. Ферзь C три. Ну, це такий тонкий хід. Білі хочуть виміняти ферзя, але після розміну ферзя, ферзі виникає в чорних складнощі з, з розвитком. Тому що слон C вісім не розвинутий і не зрозуміло, куди його виводити. Треба, напевно, грати тура B вісім. Білі можуть зіграти три нулі. І все-таки цей відсталий пішак D сім додає чорним великі незручності. Ну, неприємний ендшпіль, тому чорні відійшли. Ферзь C сім, тура D один, тура B вісім, і тепер нарешті білі рокірують.
Б шість. Ну, що ми маємо на дошці? Білих ясна перевага за рахунок тиску по лінії D. Ну і поле D шість таке слабе. Іванчук грає слон аш три і атакує коня еф п'ять, загрожує просто взяття і кінь йде на D шість. Ну, кінь повинен відступити. Тепер білі заходять на D шість конем, слон б сім. І тепер вони посилюють контроль по лінії D. Збирається здвоїти тур, тури, тому чорні одразу грають кінь це вісім, щоб збити коня. Іванчук трансформує тепер перевагу. Він віддає коня за слона. І тепер білих буде монополія по білим полям. Тура б'є на б сім, слон же два, тура б вісім, це все форсовано, тура де один, де шість. Ну, в чорних проблеми з, з активністю, тому що кінь прив'язаний до пішака де шість, і не зрозуміло, як там від нього. Ну, тура де вісім прийдеться грати, ну не так просто тут розкотитися. Ну, взагалі, найкраще ходом було зараз е, зіграти було а чотири, щоб е, помішати чорним е, зіграти б п'ять, і не зрозуміло, як чорним тут грати. Якщо вони, наприклад, будуть грати тура де вісім, мовно кажучи, білі зможуть тут е, зіграти е чотири, з ідеї е п'ять. Ну, так би мовити, на еф шість все одно можна зіграти е п'ять. І на удар ферзь б'є е п'ять. Ну, така тимчасова жертва ферзя, якщо тура де вісім. І тепер після тура де сім білі відіграють пішака, але у них виграна позиція. Ну, в партії Іванчук зіграв тура де чотири. б п'ять дещо, дещо покращить їхню позицію, але не суттєво. Білі все одно забирають перевагу. Тура це один. Ну, тепер чорним треба було закрити позицію, взяти б чотири, ферзь де два і, можливо, навіть б три, щоб завадити ходу б три. Ну і тут мають певну контргру, наприклад, там на три, тут все-таки пішак це чотири, можна десь підписати в варіантах. Позиція гірша, але можна ще триматися. Після ферзь б шість тепер Білі трансформують свою перевагу. Вони тепер міняють пішака де шість, після ходу це п'ять. Але за це вони отримують дві відкриті лінії, які вони контролюють. І все-таки слон краще, ніж кінь. Кінь досить пасивний, а слон все-таки грає на, на великій діагоналі, тобто в білих явна перевага в активності фігур. Ферзь чорні хочуть не мінятися, вони йдуть на а шість. Слон е чотири. Цікавий хід такий. Справа в тому, що тут тактична слабість на еф вісім, і білі загрожують слону а сім виграти якість. Ну, чорні, звичайно, на таке не попадаються, грають джі шість. Але тепер практично виникає відкритий центр, де білі фігури дуже активні, особливо дві тури, чорні тури стоять дуже недобре, і король залишився наодинці. Тепер білі грають з темпом ферзь е п'ять, централізують, ставлять ферзя на ідеальне поле. Кінь е сім. Кінь е сім. Нам треба підключити батарею до комп'ютера, щоб в мене він не виключився. Білі грає тура де сім. Краще було зіграти тура це сім. Цей хід одразу вигравав. Справа в тому, що на хід кінь еф п'ять. В білих є тут чудова можливість провести вирішальну комбінацію ходом тура еф сім несподіваним. Справа в тому, що ферзь дивиться на туру. Якщо тура б'є, то ферзь б'є на туру, а якщо побити королем, то білі тут матують слон еф п'ять. І на, на удар тура де сім. Наприклад, вже тут з матуванням шах, ферзь жі сім. І від ферзь сім немає нормального захисту. У випадку тура де вісім, ну, можна зіграти просто ферзь це сім. Е- і забрати туру на де вісім. Ще можна по ходу з'їсти пішака, висить мат і тура де вісім. І в білих виграно. Тура де сім теж добре. Кінь еф п'ять. Слон б'є еф п'ять. Ну, тут перемагало також і жі чотири. Але цього досить. Пішак є б'є. Якщо був би пішак Ж, то білім е, тут б грали би, скажімо, ферзь еф шість. Ну, дуже слабий король. І активність фігур дуже велика. Тут е, Безнадійно, скажімо так, ферзь жі п'ять, а чотири і з таким королем на аш вісім тут не вижити. Е, чорні б'ють пішаком є, але тепер білі проводять удар, який ми вже дивилися. Тура б'є еф сім, вибачаюсь, тура б'є еф сім. Ну, якщо король б'є, то тура це сім з матом. Тому тура б'є еф сім, шах, король же сім, тура це вісім. Ну, тепер йде матувальна атака. Е, тура де вісім, ну, заважаючи ходу ферзь де один, ферзь чотири. Ну, білі не поспішають, вони б'ють на бе п'ять. Король не, не втікне, але тут вже два зайві пішаки, то вже достатньо для виграшу. Ну, чорні відновлюють збиток в одного пішака, але тепер після ферзі п'ять білі справді матують короля. Тура де чотири, загрожує тура чотири, жі п'ять, а чотири, ферзь бе три, пішак б'є, жі шість, ферзь аш вісім і ферзь чотири, ферзь аш три або ферзь чотири, шахмат. Ну, така досить чиста перемога, ну, але цікава була постійна трансформація, скажімо, було спочатку білі грали на слабий пункт де шість, потім е, відбулася е, активізація фігури, після це п'ять е, білі, помінявши пішака, все-таки де шість це такий слабий пішак, але вони активізували свою фігуру таким чином, що е, в випадку розміни ферзів би був би важкий ендшпіль, і тури вже заходили би тут на сьому лінію, і тут позицію не, не втримати, скажімо так, але відмова від розміну ферзів, ну, привела просто до матової атаки, скажімо так. Це от накоплення позиційних переваг, а потім йде трансформація. У даному випадку дуже цікаво було захоплення відкритої лінії, вторгнення і трансформація. В даному випадку було в атаку на короля після ходу тура б'є сім. Білі вдало завершили цю партію. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого.